Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики «Прожектор» ми проведемо цікавий кулінарно-туристичний майстер-клас. Спільно з партнером компанії «Еверест», магазином «Казан» та засновницею магазину «Казан» Світланою Гончарук учасники дізнаються авторські секрети приготування супу борщу в казані та інших страв швидкого та зручного приготування.
Доброго дня, мене звати Світлана, я засновниця магазину «Казан». Ми займаємося продукцією для походів, для молодих хазяйок, для людей, які не мають часу готувати. Саме сьогодні ми провели майстер-клас і ознайомили наших людей з тим, як зручно і швидко можна за півгодини приготувати повноцінний обід. Ми сьогодні зібралися тут познайомити хочу вас всіх з зручним приготуванням страв. Бути бобові і насушені овочі. Зазвичай кожна хазяйка знає, що на приготування горохового супу потрібно мінімум годину. Тут насушені різні овочі і додані спеції. На кожній пачці вказаний спосіб приготування, скільки потрібно чого. В чайничок додати. Все, отак буде добре.
А якщо туди кинути м'ясо, а як туди кинути ще зажарочки трохи.
За допомогою просто кип'ятка з чайничка додається, відразу йдуть кульочки. Навіть дітям на сніданок. Можна заварити собі чаю. Такі майстер-класи корисно проводити для того, щоб люди могли побачити, що можна за якихось пару хвилин зібратися, поїхати на природу, відпочити від буденності. Я дуже вдячна організаторам цього майстер-класу. Я вважаю, що такі зустрічі для людей потрібно робити.